Всім привіт! Черговий день терапії відмовами. Там за моїми плечима я зараз в Гулівері. Знімають щось, якась там знімальна група, якісь інтерв'ю в когось там беруть. І я зараз до них підійду, напрошусь. Не знаю, можливо, тема не, ну, я їм не підходжу по формату, але все рівно підійду і попрошу мене зняти телевізор. <laughs> Доброго дня, а що ви знімали тут?
Кино.
Ні, ну чесно.
Э, про- программа.
А что?
А что такое?
Ні, мені цікаво.
Ничего, просто соцопрос.
Опрос женщин.
А, женщин тільки, да?
Да. Тільки- А вы хотели поучаствовать?
Ну да.
Ми сьогодні женщин тільки знімали.
Не по феншую, да, женщин. Я понял.
Не, как раз.
Я понял. А що ви їх питали?
Що ви найбільше полюбляєте?
Наприклад.
Наприклад, мужчина.
Ну, типу, ви давали їм якісь варіанти відповіді, чи.
Ні.
Ну, а полюбляєте що, їсти, чи, чи, чи пити, чи одяг, чи, чи що?
Нет, мы отношение к мужчинам.
А в мужчинах?
Мужчина, да.
Цікаво, і що вони найбільше полюбляють мужчини?
Ну, молодой человек, ну мы сейчас рассказывать будем наш эксперимент.
Посмотрите наш это.
А де, а де, а де подивитись?
У нас эксперимент касается девочек только.
Ні, ну а де, а де це подивитись ваш, ваш...
На канале эн тэ эн смотрите нас и все увидите.
восемнадцать двадцать.
Сьогодні?
Через две недели.
вісімнадцять. А яка буде передача? Чи це будуть якісь новини, чи що це буде?
Нет, программа «Будьте здоровы», восемнадцать двадцать.
Будьте здорові, вісімнадцять двадцять. Зараз собі запишу. Через два, два тижні, да? Будьте здорові на ен те ен.
Да.
Окей. Дякую дуже вам.
Пожалуйста.
Гарного дня. Не зняли мене в програмі, тому що це стосувалося дівчаток, але ні, круто відмовили і якось легше на душі стало, що відмовили. Збираємо відмови. Терапію відмовами. Чим більше мені відмовляють, тим більше я до них невразливий і мені по барабану. Ну, от ні, то ні. А так, це круто. Уявляєте собі? Дуже просто. Клин клином вишибають. Отак от. До зустрічі на наступний раз.